Їдемо з Києва в Буковель на Tesla. Попереду шістсот кілометрів, на вулиці мороз, і це перша моя настільки дальня поїздка на цьому авто. Скільки обійдеться дорога, покажу в кінці. На день народження батьку я подарувала йому відпочинок в Буковелі. А щоб не тратитись на дорогу, вирішила відвести всіх на Теслі. Так як виїхали рано, не встигли поснідати, тому вже в Житомирі на заправці ми наминали піцу з кавою, а Теслочка заряджалась. До Рівного доїхали швидко, але так як пішов сніг, то за кермо сів вже папа. Далі файне місто, і тут нашій файній машині вже треба було прицмоктатися до розетки. Тому ставлю на зарядку і йдемо з батьками в магазин. Не знаю навіщо, але купуємо трохи продуктів. До речі, тут швидкість зарядки топова, зарядилась до повного за сорок хвилин. Фінішна пряма, і ми вже в Буковелі. До речі, дорога коштувала дешевше, ніж ми би їхали поїздом. Лише тисячу шістсот гривень, тобто по п'ятсот гривень на людину. В попередньому відео показала, в яких готелях зупинилися і що по чому.